Усім привіт! Отже, практично місяць, як я користуюся цим безперебійником, і хотів би поділитися досвідом. Тихо будь. Хотів би поділитися досвідом того, як він працює і з якими проблемами я зіштовхнувся. Значить, цей безперебійник працює у мене із, в парі з A G M акумулятором сто ампер годин. Ось. І що це за дроти зверху лежать, я вам розкажу трошки пізніше. От, і під час використання такої конфігурації, та тихо ти будь, дай мені відео зняти. Добре? Але то птаха. Під час, значить, використання е, цієї конфігурації е, я не зовсім розумів, як саме цей акумулятор заряджається і чи заряджається він в повному обсязі. Саме тому я почав е, працювати над так, таким контролером, можна сказати, для моніторингу заряду е, цього акумулятора. Про це трошки пізніше, що він робить і як він працює. Та. Але проблема була в тому, що якби акумулятор постійно індикацію показував, що він заряджається. Е, так як електрика зникає в кращому випадку на чотири години і потім вісім годин до наступного вимкнення, то ось цих вісім годин мені здавалося, що не вистачає для заряду акумулятора. Для цього я і придумав оцю систему, яка мені моніторить процес заряду. От. Кроме цього, іншою проблемою було те, що в якийсь період в нас вольтаж, який заходить в розетку, був двісті один, двісті шість вольт, сто дев'яносто дев'ять. І відповідно цей безперебійник в собі не містить стабілізатора. Він все, що отримав в межах, в межах сто сорок двісті, де це? От, в межах все, що він отримав в межах сто сорок двісті сімдесят п'ять вольт, він на вихід і віддає. А якщо за межі цих, цього вольтажа входить живлення, він перемикається на акумулятор. Саме для цього я на вхід цього безперебійника ще поставив стабілізатор напруги, який в мене був, використовувався для котла. Проблема в тому, що сам безперебійник у мене шістсот ватний потужність номінальна, а цей стабілізатор трьохсот ватний. Я думав, що буде з тим проблема, але так як я використовую сам безперебійник лише для котла, то в принципі цього працює, ця конфігурація робоча. Що ми маємо в результаті? В результаті, ну, зараз видно, що тут якби двісті сімнадцять, ні, ні, то вже, то вже то, що він підправив. Так, двісті сімнадцять на вхід. Так, так і є. Е, ну, він там за своїм принципом працює, але він, в принципі, стабілізує напругу. Ось. І на вхід безперебійника він подає вже плюс-мінус якусь там стабілізовану напругу. Сам безперебійник просто її передає далі на котел. Ось для цього в мене є стабілізатор тут. Е, далі. Наступне питання це те, це, напевно, зручність використання оцього, цієї системи. Зручність полягає в тому, що мені не потрібно ходити щось вмикати, якісь переключати дроти чи ще щось. Воно все отут стоїть, працює, підключений котел через подовжувач, зникло світло, він автоматом зразу включив живлення з е, акумулятора. Живлення з'явилося в мережі, він зразу почав заряджати акумулятор. Це зручно з однієї сторони. З іншої, це є і мінусом, тому що котел вмикати не потрібно завжди. А виходить, що цей безперебійник його живить завжди, і він споживає ресурс акумулятора, який не є великим. Оці ей джі ем акумулятори, ну, по словам, які я чув з різних джерел, мають цикл, ресурс, цикл заряд-розряд від трьохсот до семисот розрядів зарядів. Якщо порахувати, що в день він заряджається там два рази, то відповідно можна вирахувати, що він там попрацює, ну, не дуже довго. В принципі, я думаю, що там якийсь період мені цього буде достатньо, але якщо б мені довелося робити якесь автономне живлення для себе в майбутньому, то це, напевно, точно вже не були б ей джі ем акумулятори і, мабуть, навіть і не гелеві чи мультигелеві, а е, залізофосфатні. Досвіду з тим в мене немає, але я дивлюсь в цю сторону.
Так, ще один мінус. Мінус – це заряд акумулятора. Як я сказав, зарядити цей акумулятор потрібно години одинадцять. Це по моїм підрахункам. От, і тут ми плавно переходимо якраз до е, саме цієї системи моніторингу заряду. Значить, що це таке? У нас є, хто вже помітив, плата Arduino. Це такий, скажімо, ну, можна сказати, міні-комп'ютер. Це плата, яка дозволяє записати якусь програмку на цей е, чіп. І, відповідно, має різні входи, цифрові, аналогові, які дозволяють підключити різні модулі для е, різних цілей. І щось з тим всім робити. Значить, що в мене тут є? Перш за все, в мене є модуль WiFi. Ось цей. Він мені багато нервів потріпав, тому що він працює, він досить капризний до живлення, до вольтажу. По-перше. По-друге, він зависає. Причому він так зависає незрозуміло коли. Тобто це дуже важко відслідкувати. І не знаю, чи, чи він сам, сам по собі програмно реалізований криво, чи це криво написав я програму. Ось, але е, відслідкувати, зловити цей момент, коли він зависає, досить важко, тому що він може зависнути там через чотири, через шість годин. І, відповідно, чекати, поки це відбудеться з під, підключеним комп'ютером, щоб можна було щось ну, подивитися, в чому саме справа. Це трохи довго. Коротше кажучи, я з цим наразі не запарювався, але ну, це якби одна з проблем, яку потрібно вирішити. Під час того, як він зависає, він мені не передає інформації звідси туди, куди її, де я її збираю. Другий модуль, який підключений, це ось цей вольтметр. Ось. Він підключений напряму до акумулятора. Він з акумулятора бере вольтаж, скільки там є вольт, і передає нам е, на наше Arduino. Моя програма просто бере ці вольти раз в хвилину і за допомогою цього WiFi модуля відсилає на сервер, де я цю інформацію збираю, і потім собі на графіку дивлюся показники е, вольтажу. І звідти я вже можу бачити якусь цікаву інформацію. Так от, тут є також проблема з тим е, модулем е, вольтметром, він доволі неточно е, збирає дані. Тобто там є похибка, похибка така е, доволі велика, якщо не помиляюсь, близько е, пів вольта. В принципі, зрозуміти, як працює взагалі заряд акумулятора, що зараз відбувається з акумулятором, можна, маючи таку точність. Але якщо б довелося робити якесь більш точніше рішення для того, щоб, наприклад, не знаю, там вмикати, вимикати заряд чи ще щось, ну, цього не точно, недостатньо. Потрібно якесь рішення, яке дозволить більш точні результати отримати. Так, як бачимо, зараз в нас акумулятор е- знаходиться в стані спокою, тобто показник індикація заряду е- не, не блимає, заряд закінчився. Тепер ми перемістимося е- в інше місце і подивимось, що саме наміряв цей вольтметр і що я зрозумів, використовуючи його. Так ось, це та інформація, яку мені надає вольтметр Arduino, те, що я отримую і що я бачу. Спочатку про ті проблеми, про які я згадував, як вони виглядають на графіку. Значить, коли в нас акумулятор знаходиться, наприклад, в стані спокою, є ось, наприклад, тут така досить велика пряма лінія. Це означає, що протягом цих годин, там від четвертої до десятої, покази вольтметра не находили на сервер через те, що WiFi модуль завис. Відповідно, він завис десь там в четвертій годині ночі, коли я спав, і поки я його зранку не перевантажив, показів не було. Це якби проблема, яку потрібно вирішити, але для тих цілей, які я намагаюсь, ну, досягнути, тобто подивитися загалом, як поводиться акумулятор і його зарядка, мені цього достатньо. Друга проблема – це, як я говорив також, точність самого вольтметра. Як бачите, є якби така амплітуда від дванадцяти і вісім до тринадцяти і двох вольт, відповідно, похибка приблизно нуль цілих чотири десятих вольта. Це досить велика похибка, якщо ми хочемо реалізувати якесь рішення для контролю заряду, яке би там автоматично включало чи виключало, чи переходило в інший режим заряду. Знову ж таки, для моїх цілей цього достатньо, я бачу, як поводиться сам заряд і безперебійник. Тепер давайте ще подивимося два приклади наглядних, як відбувається заряд. Перший приклад це буде у такому, можна сказати, штатному режимі, коли відключення було лише приблизно на чотири години. Інший е- приклад буде, коли відключення було практично протягом цілого дня. Так от, е- мені здається, що цей сегмент буде плюс-мінус добрий для прикладу. Дивіться, у цей проміжок часу акумулятор знаходився в режимі очікування, е- він був повністю заряджений. Потім зникла електроенергія. Ну, я так розумію, відключення мало бути в сімнадцятій годині, воно відбулося там із запізненням на двадцять хвилин, і приблизно в сімнадцять двадцять вимкнули електроенергію. А споживання відбувалося від акумулятора, і він розряджався. Відключення беремо, ну, через те, що тут немає показів, на жаль, не зовсім інформативно, як саме відбулося вімкнення, коли відбулося вімкнення електроенергії. Але припускаємо, що електроенергії не було, як завжди, чотири години, відповідно від сімнадцятої по двадцять першу годину. Тобто десь орієнтовно в цей період часу, можливо, там скількись хвилин пізніше, відбулося включення електроенергії і безперебійник почав заряджати акумулятор. Він інтенсивно заряджає акумулятор до досягнення чотирнадцяти вольт. Ось цей період часу, орієнтовно двадцять друга, там двадцять третя, двадцять четверта, перша, друга, десь приблизно чотири з половиною — п'ять годин він заряджав інтенсивно акумулятор. Коли заряд досяг чотирнадцяти вольт, безперебійник почав його ще підтримувати на рівні приблизно там тринадцять з половиною вольт. І ще протягом скількох годин? Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Орієнтовно вісім годин ще він його е, живить тринадцять з половиною вольт, тобто, е, скільки ми нарахували, вісім і п'ять, десь тринадцять годин, повний цикл заряду, після чого акумулятор знову переходить в режим очікування. Ось звідси приблизно до це, це є повний цикл заряду акумулятора. Другий приклад — це якраз вчорашній день. І беремо там, скажімо, до Там до сьогодні. Тобто, вчора був ще один масований обстріл України зі сторони Росії, і зникла електроенергія практично на цілий день. Відповідно, вночі в мене акумулятор знаходився в режимі, в режимі, напевно, це насичення, там тринадцять з половиною вольт. І в... пізніше він перейшов, та, пізніше зникла електроенергія в дев'ятнадцять п'ятнадцять, е, в дев'ятій ранку п'ятнадцять хвилин, ось тут. Відповідно, від дев'ятої години п'ятнадцять хвилин він протягом дня живив в мене мої споживачі, якими був котел і а, WiFi роутер. Правда, пізніше я вже потім виключив котел, тому що я знав, що електроенергії не буде довго. Відповідно, він в мене пропрацював з дев'ятої п'ятнадцять до двадцятої сорок два. Тобто, там, скажімо, одинадцять з половиною годин. Та, одинадцять з половиною годин в мене акумулятор е, працював через безперебійник і видавав двісті двадцять вольт. Після чого він вже виключився. Він досяг якогось значення там в одинадцять і два вольта. Ну, знову ж таки, ми знаємо, що є похибка. Ось, і безперебійник виключився для того, щоб не розряджати повністю ей джі ем акумулятор. Пізніше е- все було вимкнено, і в двадцять другій годині вчора включили електроенергію, після чого акумулятор почав заряджатись. Заряджався він, як завжди, до чотирнадцяти вольт. Це в нього вчора зайняло більше часу, тому що електроенергії, ну, тому що, тому що він розрядився практично в нуль. Відповідно, завершився він е, заряджатись там до тих чотирнадцяти вольт в п'ятій ночі. Тобто в нас, в нас з двадцять другої, двадцять третя, двадцять четверта, сім годин він заряджався інтенсивно. Так? А, і потім перейшов от в режим цього тринадцяти з половиною вольт підтримки. Десь орієнтовно від п'ятої до одинадцятої, ще шість годин, сім і шість, тринадцять годин заряд. Але що цікаво, що оцей режим насичення тринадцять з половиною вольтами, він вже якби скоротився, тому що е, він довше заряджався до чотирнадцяти вольт, відповідно, цей проміжок підтримки тринадцять з половиною вольт вже був коротшим.
Ось, в принципі, та, і він далі перейшов в режим очікування, коли відбудеться знову вимкнення електроенергії. От, це те, що я можу бачити, використовуючи цей вольтметр. І, в принципі, інформація для мене є досить цікавою. Я знаю, в якому стані знаходиться акумулятор, коли він заряджений, коли ні. Ось. І звідси вже можна якось удосконалювати цю систему для того, щоб не було цих прогалин в даних. І, можливо, якось можна удосконалити і включати безперебійник лише дійсно тоді, коли потрібен заряд. Тому що навіть якщо ми не споживаємо з безперебійника, ну, не беремо заряд, там нам не потрібно включати котел, а безперебійник все одно автоматично включений, то він, звичайно, розряджає акумулятор, тому що сам безперебійник споживає енергію для того, щоб працював вентилятор. Він все одно трансформує дванадцять вольт в двісті двадцять, і заряд зменшується. І ресурс, відповідно, так само. Ось. Я зараз маю ідею зробити якесь автоматичне вимкнення для того, щоб в мене безперебійник включався лише тоді, коли потрібно е, включити опалення котла, коли, відповідно, це все потрібно прив'язати до температури у квартирі, і коли температура буде, там, скажімо, знижуватися менше якогось показника, відповідно, система повинна включити безперебійник, він повинен вийти в режим робочий, після чого додатково повинен включитися там котел. О, це така ідея якби для удосконалення і автоматизації. Но подивимося, чи буде в мене час для цього всього. Так, що можу сказати ще додатково про сам A G M акумулятор, напевно, це те, що для такого режиму використання він все ж таки не підходить. Можна якось цим жити, можна цим якось користуватися, але дійсно ресурс цього акумулятора він значно менший і час заряду його досить великий. Відповідно, це не дуже хороше рішення. Краще е- робити рішення на основі залізофосфатних батарей, які потребують значно менше часу для заряду. І об'єм, напевно, ємність можна наростити більшу, відповідно, вже не потрібно цей мікроменеджмент для того, щоб включати, виключати кожних там скількись хвилин, годин і економити той заряд батареї. От. Ну, але наразі є те, що є, і відповідно з тим якось живемо, а на майбутнє якби висновок такий, що якби рішення можна ще покращувати і удосконалювати.